Всім привіт! Будемо сьогодні в'язати ось такий візеруночок спицями в двох кольорах. Це у нас лицьова сторона, так виглядає виворітна сторона. Для в'язання цього візерунку наберіть кількість петель, щоб вона ділилася на шість. Ще одну петельку набираємо для симетрії і дві крайові петлі. Опис я додам під відео, як завжди. Отож, набрали петлі, дві у нас ниточки, два кольору. Ось у мене йде жовта ниточка, це у нас буде колір А, а це буде колір Б. Кольором А наберіть кількість петель необхідну і пров'яжіть перший рядочок, який повторюватись більше не буде, лицьовими петлями. Ось, наприклад, дивіться, вже ви його пров'язали лицьовими петлями. Далі приєднуємо ниточку іншого кольору і починаємо в'язати візеруночок. Крайову петельку на початку ряду знімаємо, не пров'язуючи. Наступну петельку перезнімаємо, ниточка за роботою, ось так. І пров'язуємо п'ять петель лицьових наступним чином. Вводимо спицю в петлю, робимо два накиди. Перший, другий і пров'язали. Подвійний накид. І так п'ять петель пров'язуємо. Це перша, друга, третя, четверта і п'ята. Наступну петельку перезнімаємо, ниточка за роботою. І так повторюємо до кінця ряду. Давайте ще раз подвійний накид. Пров'язали перша, друга, третя, четверта і п'ята. І наступну петлю знімаємо, не пров'язуючи. І так в'яжемо до кінця ряду. А в кінці ряду залишилась, дивіться, одна петелька. Перезнімаємо її, не пров'язуючи, ниточка за роботою і крайова петля виворітна у нас завжди в кінці ряду. Повертаємо, в'яжемо другий рядочок, крайову петельку знімаємо, не пров'язуючи, І починаємо в'язати рапорт. Одну петельку знімаємо, ось цю ниточка А. Далі у нас йдуть п'ять накидів, ми їх перезнімаємо. Перший, другий, третій, четвертий, п'ятий. Ось вони. Повертаємо їх на ліву спицю, повернули, і пров'язуємо виворітними, але з накидом. В нас має вийти знову на спиці п'ять петель. Дивіться. Всі п'ять підхопили, пров'язали виворітною. Це буде одна петля, зробили накид, це буде друга петля, знову пров'язуємо всі п'ять. Третя, накид і четверта. Має вийти п'ять. Дивіться, перша, друга, третя, четверта, п'ята. п'ять петель на спиці, все, знімаємо. Наступну петельку перезнімаємо, ниточка ось так перед роботою. І так в'яжемо всі петлі знову. Знімаємо накиди. Раз, два, три, чотири, п'ять. Повертаємо їх на спицю наліво, пров'язуємо їх виворітною петлею і, не знімаючи з спиці, робимо накид. Є, це вже дві буде. Пров'язали три, накид чотири, і ще раз пров'язали і п'ять петель на спиці. Наступну знімаємо. І так повторюємо до кінця ряду. І закінчуємо рядочок, залишилась одна петелька, перезнімаємо і крайова виворітна петелька. Підтягнули ось так ниточку, щоб все було гарненько. І змінюємо колір нитки. Тепер у нас буде ниточка А, це вже у нас четвертий рядочок. Крайову петельку знімаємо, пров'язуємо ось цю петельку лицьовою за передню стіночку, підхопивши ось ці дві ниточки, протяжку. Так, ниточку ось так захопили. Ще раз, бо підхопила зайве. Ниточка просто розшарувалась. Ось так. Підхопили, не дає. Ще раз. Так. Ось вони дві протяжечки. Протягуємо, є.
Є лицьова за передню стіночку і разом з протяжкою. Ось ці петельки пров'язуємо лицьовими за передню стіночку. Перша, друга, третя, четверта і п'ята. Наступну петельку знову пров'язуємо лицьовою за передню стіночку, підхопивши ось ці дві ниточки, так, протяжечку. І ось так пров'язали. І так в'яжемо до кінця ряду. п'ять лицьових, лицьова з протяжкою. І закінчуємо рядочок. Одна петелька залишилась. В'яжемо лицьовою разом з протяжкою, знову ж таки, ось так. І крайова петелька виворітна. Наступний рядочок в'яжемо, крайову знімаємо, всі петельки в'яжемо лицьовими. Всі лицьові за передню стіночку до кінця ряду. Закінчуємо рядочок, ще одна лицьова і крайова виворітна. Підтягнули гарненько і починаємо в'язати шостий рядочок. У нас йде в роботу ниточка Б. Крайову знімаємо, три лицьові петлі перезнімаємо, не пров'язуючи. Наступну петельку теж перезнімаємо, це вже у нас далі піде зараз рапорт. Ось так. І далі п'ять лицьових в'яжемо з подвійним накидом. Перша, друга, третя, четверта, п'ята. Наступну петельку перезнімаємо, не пров'язуючи. І так повторюємо далі. Знову п'ять лицьових з подвійним накидом, одну петельку перезнімаємо. І давайте закінчимо рядочок. Друга, третя, четверта, П'ята. Одну петельку перезнімаємо і в кінці у нас залишилось три петельки, ми їх також перезнімаємо. І крайову пров'язуємо виворітною петлею. В'яжемо сьомий рядочок, крайову знімаємо, чотири петельки, чотири бачимо, перезнімаємо їх ось так. Перезнімаємо п'ять накидів подвійних, перший, другий, третій, четвертий, п'ятий. Повертаємо їх на ліву спицю і пров'язуємо виворітною петлею. Не знімаємо спиці, знову робимо накид, це буде дві, три, накид чотири і пров'язуємо п'ять. На спиці має бути п'ять петель, знімаємо. Наступну петельку перезнімаємо і так повторюємо до кінця ряду. І залишились у нас три петельки, чотири, перепрошую, четверта ось. Я її вже зняла, всі їх перезнімаємо. Ось, чотири перезнімаємо і крайова виворітна. Змінюємо колір ниточки. Ниточка А йде в роботу. І в'яжемо наступний рядочок. Три петельки лицьові, перша, друга, третя. Наступну петельку пров'язуємо лицьовою за передню стіночку разом з ось цією протяжкою. Дивіться, дві ниточки піднімаємо. Захопили робочу ниточку і витягли ось так. Ось ці петельки пров'язуємо лицьовими, п'ять лицьових. Перша, друга, третя, четверта, п'ята. А цю пров'язуємо лицьовою за передню стіночку з протяжкою. І так в'яжемо до кінця ряду. І закінчуємо рядочок. Пров'язали п'ять лицьових. Ось цю петлю пров'язуємо разом з протяжкою ось так. І залишились у нас три петлі, пров'язуємо лицьовими.
і крайова виворітна. І останній рядочок в'яжемо. Крайову знімаємо, всі петлі в'яжемо лицьовими. Всі лицьові до кінця ряду. І ось такий гарний візеруночок у нас з вами вийшов. Далі ми повторюємо з другого рядочку, з другого по дев'ятий. Опис я залишу вам в коментарях і під відео. На сьогодні в мене все. Всім рівненьких петельок. Якщо є якісь запитання, обов'язково пишіть під відео.